Давайте поговоримо про резервне живлення. За моєю спиною великий розумний павербанк на базі системи Victron.
А чому саме Victron?
Ну, тому що саме на цьому об'єкті, от ми знаходимося на бізнес-об'єкті, це офісне приміщення, нам було потрібно зробити розподілення живлення окремо на сервер і окремо на весь інший офіс. Що я маю на увазі? Коли зникає світло, його немає довго. Система живить абсолютно все, а нас цікавить, щоб вона живила абсолютно все до якогось заданого значення. І коли акумулятор просідає, щоб вона все переставала живити і подавала енергію тільки на сервер, на саму критичну групу споживання. Таким чином, тільки ця система на базі Victron вміє живити одразу два навантаження різних і керувати сценарієм роботи акумулятору. І все навантаження, що для нас не важливе, відключати, коли акумулятор сідає, і продовжувати живити тільки критичну групу. Це може бути цікаво, якщо у вас є, допустим, сервер, як тут. Або якщо у вас вдома ви працюєте, допустим, ви айтішник, ви працюєте за комп'ютером, але ви хочете, щоб працював весь будинок. Ця система буде підтримувати весь будинок, там, допустим, чотири-п'ять годин, а далі все відключить і подавати буде живлення тільки на те приміщення, де у вас стоять, допустим, комп'ютери. Тим самим вона подовжить час резерву. Ну і банально надійність. Надійність – це сама надійна штука, яка взагалі існує на ринку. Саме Victron – це європейський виробник, Нідерланди. Ось це модульне рішення, воно дуже багатофункціональне. Ну, простими словами, надійність і вирішує складну задачу, живить дві різні групи навантаження і програмується прямо з телефону. Ви можете самостійно вибирати, скільки буде працювати те чи інше навантаження. І, і такого немає в жодної системи, до речі, тільки у Victron. Саме тому Victron. Якось так.